Вітаю у промову! Ми з вами знаємо, що в українській мові є і дієслово «любити», і дієслово «кохати», які мають певні значеннєві відмінності. А от чи є в українській мові слово «любитель»? Безумовно, це той, хто має схильність або велику пристрасть до чого-небудь. Або ж той, хто кохається в чому-небудь, тобто працює в якійсь галузі людської діяльності у вільний від основної роботи час, не як професіонал, а як аматор. Любителів співів можна назвати співолюбами, любителів поїсти – ласими добре поїсти, охочими до доброї страви, а пияків – любителями хильнути зайвого. А як же тоді перекласти іронічну фразу «ну, такоє, на любітеля»? Якщо ж говорять про щось, що не є предметом загального обожнювання, то правильним перекладом виразу «на любітеля» можуть бути варіанти для поціновувачів, для шанувальників, на знавця чи справа смаку. Говоріть українською правильно, кохайтеся в своїй справі, а те, що не дуже до вподоби, що ж, справа смаку.